Так, це у нас ель три Harris. Так, виготовлений ось десяте нуль друге дві тисячі двадцять третього року. Зараз покажу. Є ручне регулювання яскравості регулятором. Оптика гарна, насичений такий синій колір. Стан супер. Ось який стан. Плавний хід. Ось тут. Регулюється, нема шату, тут так само. Плавний хід ось діоптрій. Так, наушник гумовий. Так, батарейний відсік. Чистесенький. Ось пружини не ржаві. Всередині немає іржі, не текли батарейки. Давайте покажу. Ну, зараз. Так. Зараз знімемо наушник. От лінза також в ідеалі, без сколів, без подряпин. Так, ось так регулюється яскравість. Показую, ось я кручу регулятор. От плавно регулюєте на максимум або менше, менше. Плавна регуляція.
Не можу, телефон не може сфокусуватися. Ось, сфокусував. Чітко видно всі цифри, бачите. Ось картинка. Так. От. І от регуляцію покажу. От регулюю, зменшую яскравість, можу плавно регулювати. Взагалі мінімально. І от регулюється. Так. Показав, вимикаємо. Ну, підсвітка є, інфрачервона, само собою. Давайте дістану батарейку, покажу, який є оп. Так. Ще раз прилад. Стан нового, як бачите самі. Стан нового. Ось L три Harris виробник. дві тисячі двадцять третій рік. Об'єднались дві компанії L три і Harris. Ось. Так, показав тут лінза також. Лягаю. І все.